Хотів ризики весни або проблемні моменти розділити на три фактори. Перший фактор – погодні умови. Чим характерна весна дві тисячі одинадцятого? Весна дві тисячі одинадцятого характерна <clears throat> по суті в тому плані, що перезимівля відбулась добре. Біля дев'яноста відсотків тих, які посіяні вчасно, а це по нашій оцінці, по моніторингу в межах чотирьох мільйонів гектарів, знаходяться в доброму стані. Ті, які, безумовно, посіяні пізніше або посіяні на папері, зараз будуть шукатись, <clears throat> яким чином вигідні будуть погодні умови, щоб списати і підганяти під реалії, які складаються в виробництві. Тобто <clears throat> тут ми маємо проблематику в одному, в тому, що влада допомогла не посіяти осінню ту кількість озимих, яка повинна бути посіяна. Що стосується інших озимих, зокрема озимого, озимого ячменю, ситуація складніша, біля двадцяти п'яти відсотків загинули ячмені, але вони не є ключовими у формуванні валу зерна. Що стосується ріпаків, більше тридцяти відсотків вони теж загинули, тому розраховувати з ріпаком на великий успіх урожаю на сьогодні вже є мало імовірним. Особливий фактор весни в порівнянні із минулим роком критичний запас у хлібних регіонах вологи. На сьогодні він в межах сорока-шістдесяти відсотків менший, чим був весною дві тисячі десятого року. Тому це є важливий на поточний момент фактор формування урожаю, як і озимих, так і проведення посівної кампанії. Тепер економічні. Економічні фактори, які, безумовно, впливають на проведення, якість і формування урожаю. Перш за все, вчорашня заява прем'єра, вона взята з небес, що вісімдесят сім відсотків забезпечені аграрії мінеральними добривами. Перше, вісімдесят сім відсотків від чого? Якщо говорити від рівня технологічного забезпечення, то забезпечені нижче двадцяти відсотків. Якщо говорити від рівня минулого року, орієнтовно, це попередньо. Якщо говорити від рівня минулого року, то десь у межах сімдесяти-вісімдесяти відсотків. Основний фактор – це цінова політика на ринку мінеральних добрив, і, як правило, азот – це основне, а комплексне забезпечення – це майже відсутнє.
Друге, паливо-мастильні матеріали. Паливо-мастильні матеріали по нашому моніторингу забезпеченість тиждень три. З коліс. Схема роботи із коліс. Ціни вверх, а селяни яку копійку знайти і забезпечити поточний момент. Тобто немає ніякої технологічної впевненості щодо забезпечення паливо-мастильними матеріалами. Фактор слідуючий – фінансові джерела для забезпечення тієї технології, яку я кажу, в порівнянні до технологій, які забезпечуються в європейських країнах, ми забезпечуємо в межах двадцяти і нижче відсотків. Загалом в середньому. Тому у цьому плані кредитування, тут особливо додати <clears throat> пана Олександра нічого немає, але є у нас особливість. Форвард появився, правда, пізно. І так, от всі в одний напрямок. Тобто одна компанія, яка буде здійснювати тільки форвард. Ви знаєте <clears throat> цю компанію, ціна тисяча шістсот гривень, три етапи. По нашій, знову ж, моніторинзі позитивно менше десяти відсотків оцінки. Брати участь у форварді по тим, що запропонували. Тобто джерела практичного фінансового в поточний момент майже немає або надто низько забезпечені.